Хотів би дещо попросити, ніби передати прохання від військових і тих, хто на передовій. Найбільше і найвідчутніше відчувають молитву на передовій і найбільше потребують. Тому прохають, якщо є ваша ласка, віра в Бога, зупиніться, помоліться, попросіть захисту, мудрості і миру для наших захисників, для всіх, хто служить на передовій. Ми вже повертаємось додому, і просто маса емоцій. І от я, наприклад, особисто теж ніби постійно їжджу на схід, але оця поїздка по-особливому ніби десь дала переоцінку, що треба от зупинятись буквально щогодини, або от коли є можливість зупинятись і згадувати в молитві тих, хто захищає, обороняє. Дуже складні моменти, важкості переживають, тому молімось, підтримуємо.